Вже чотири місяці поспіль вихованці Золочівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів беруть участь у спартакіаді серед дітей з особливими потребами «Повір у себе», що присвячена двадцять шостій річниці незалежності України. До змагань допускаються діти-інваліди з вадами слуху, зору, з ураженням опорно-рухового апарату, вадами розумового і фізичного розвитку. Так, шостого квітня у Львові проходили змагання з легкої атлетики, в яких взяла участь майже сотня учасників. З-поміж усіх учасників відберуть десять-п'ятнадцять спортсменів для участі у всеукраїнських стартах, які відбудуться в Одесі першого-п'ятнадцятого червня. Також туди поїдуть переможці попередніх змагань з плавання, настільного тенісу і шахів. Їх сформували на попередніх етапах. На спартакіаді змагалися діти у декількох легкоатлетичних дисциплінах. Першими мали змогу показати свою вправність і майстерність бігуни. Долали шістдесят, сто, двісті метрів. У цій дистанції відзначилися: біг шістдесят метрів. Перше місце – Стельмах Віктор, село Вороняки. Друге місце – Коперчовський Тарас, місто Золочів. Третє місце – Ляхович Оксана, село Гончарівка. Біг сто метрів. Друге місце – Манчук Андріана, місто Золочів. Друге місце – Ратишин Дмитро, місто Золочів. Третє місце – Гавара Анна, село Ясенівці. Третє місце – Ляхович Оксана, село Гончарівка. Метання м'яча. Перше місце – Манчук Андріана, місто Золочів. Перше місце – Пирч Анастасія, село Білий Камінь. Друге місце – Гавара Анна, село Ясенівці. Третє місце – Ляхович Оксана, село Гончарівка. Стрибки в довжину. Друге місце – Манчук Андріана, місто Золочів. Слід зазначити, що вихованці Золочівського районного центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів ще жодного разу не приїхали зі змагань без призових місць. Діти є дуже перспективними і мають всі шанси потрапити на всеукраїнські старти.